Вітаю вас, друзі! Дуже вам вдячний за ваші слова підтримки. Наступний свій вірш присвячується усім українським жінкам. Назва його «Молитва». Я знов молюсь за тебе, сину, щоб не загинув у війні, за нашу рідну Україну, квітучі степи та лани. Нехай молитва надихає, і кожен чує крик душі, і ворог спокою не знає, тремтить від страху та біжить. Я знов молюсь за тебе, сину, мій ангел світла та добра, тебе ніколи не покину, ти моє серце та душа, нехай Господь тебе рятує, сховає ангел від біди і світ бажаний подарує. Молюсь за тебе день та ніч. Дякую усім вам за перегляд. Якщо сподобалось, будь ласка, лайк та вподобайка. Далі буде!